На русском я сегодня говорю. Понимаешь, я как бы внутри другой человек, но оболочка та же. Я лапти носить хочу, на балалайке играть, с медведями хороводы водить, в горящую избу входить, жену бить хочу, водку жрать, хочу с селедкой, ты понимаешь, воровать. Цей текст належить мініатюрі нашій без раші, до якої можна дописати е, лаптем. Лаптем щи хлебать, а не это, а вот все. І, дорогі друзі, можна було б сказати, що це, звісно, перебільшення, що росіяни насправді не такі. Можна було б сказати, але підстав таких немає. Тому що ви бачили, як виглядає Капустин Яр. Той самий Капустин Яр, з якого по нас відправляються ракети. Жахливо виглядає. І вигляд Капустиного Яру дуже сильно вписується і пояснює поведінку московитів в нас в Україні на деокупованих територіях, коли вони виносили з хат все, що могли. Наприклад, з хати моїх родичів повиносили багато одягу, не винесли тільки ті футболки, де було «Слава Україні» або «Тризубці». В моєї однокласниці телевізора не могли забрати з стіни, то його просто простріляли. Всі ці написи на стінах «Хто вам разрешил так хорошо жить?». Оце таке исконно русское «Живут же люди». І «Кто вам разрешил так хорошо жить?». Друзі, ми з вами живемо в час війни, і тому наші роздуми, хочемо того чи ні, але вони обертаються завжди навколо війни. Моя задача показати цю війну теж в духовному сенсі, показати духовний зміст війни. Подивіться, що рухає нашим ворогом. Московія зараз за день втрачає біля тисячі військових. <clears throat> У вісімдесятих роках війна в Афганістані стала однією з причин розвалу ес ер ес ер. Тоді В вісімдесятих роках було втрат біля двадцяти тисяч вбитих в Афганістані. Зараз за місяць Московія втрачає біля тридцяти тисяч військових. За один місяць. Звичайно, що ми б з вами могли б говорити і про те, що в нас є втрати, і вони також є. Нещодавно я зустрівся з однією із статистик, те, що це співвідношення є двадцять сім двадцять вісім до одного. Втрата одного нашого військового, звичайно, це непомірна втрата. Але, але різниці, напевно, напевно, є. І тоді, коли ми з вами боїмося, переживаємо, скорбимо, то принаймні такі речі повинні в нас вселяти в надію про те, що е, ну, все-таки це світло в кінці тунелю є. Ну, хоча б вперта математика про це свідчить. Друзі, <clears throat> ми з вами зараз говоримо не про війну. Про війну ви чуєте кожен день і без мене. Моя задача показати духовний сенс того всього, що відбувається. Чули фразу, сподіваюсь, не до себе, підростеш – поймеш. Саме в такому формулюванні і саме в такому звучанні. Давид, про якого читаємо сьогодні, він не виливає свою агресію на свого опонента, а терпляче працює над переміною ворога. Він його не вбиває, він його переховує. Перевиховує. Він його не принижує, а дає можливість йому покаятися. Ця війна, яка зараз йде, це війна не лише за наше фізичне існування та виживання, а за наше духовне існування. Це війна не лише за те, чи ми житимемо, а за те, щоб ми не перетворилися на ворога. Саме цього хоче ворог, щоб ми стали русскими або вмерли. Когось, якогось дня, дорогі друзі, ми з вами можемо прокинутися і стати русскими. Як це відбувається? Друзі, це не питання генетики, це не питання походження чи прізвища. Це не кольори прапора, це спосіб мислення. Це про отримування задоволення від приниження інших. Пам'ятаєте Кін-дза-дза? Плевать, зачем удовольствие получать. Отто фон Бісмарк сказав слова, які варто пам'ятати. Ворог наступає там, де програли священик і вчителі.
Друзі, битва, яка зараз йде, ця, ця битва йде за наші безсмертні душі. Ця битва йде за те, щоб ми не тільки вижили, але й не перетворилися на ворога, не стали ним, не почали мислити так само, як він. Друзі, сьогодні ми послухаємо знову про Давида і про Саула. Слава Ісусу Христу, сердечно всіх вітаю. Сподіваюся, що цей вступ вас не збив з пантелику, а навпаки заохотив до перегляду і до осмислення, бо передусім Бог діє через своє слово і через осмислення. Сьогодні ми зустрічаємося з великодушністю Давида, який не перетворився на свого ворога, а зумів перемогти ну, не стільки ворога, як самого себе. І не зміг віддатися в лапи помсті. Тому, дорогі друзі, зараз послухаємо цей текст. Сьогоднішнє читання з черги. Натомість я вас дуже прошу, якщо ваша ласка, то, будь ласка, поставте вподобайку до цього відео. І якщо хтось має таку можливість підписатися на спонсорство на цей канал, то також вам за це дякую. Або підтримати якимось іншим способом на BuyMeACoffee чи Patreon. Велика вам подяка. Послухаймо, друзі. Тими днями взяв Саул три тисячі чоловік, вибраних з усього Ізраїля, і пустився шукати Давида та його людей на скелях диких кіз. Прийшов він до кошар, що були при дорозі, а була там печера, і Саул увійшов до неї опорожнити шлунок. Тим часом, як Давид зі своїми людьми сиділи в глибині печери. Кажуть люди Давидові до нього: «Оце той день, що про нього казав тобі Господь. Ось я даю твого ворога тобі у руки, роби з ним, що тобі до вподоби». Устав Давид і крадькома відтяв кусень поли верхньої одежі в Саула. Та потім забилося у Давида серце, що він відтяв кусень поли одежі Саула, і він сказав своїм людям: «Нехай Господь мене боронить, щоб я чинив так з моїм паном, з Господнім помазаником, щоб накладав на нього руку. Він же помазаник Господній». І перемовив Давид своїх людей тими словами, і не дозволив їм накинутися на Саула. І вийшов Саул з печери, і пішов далі дорогою своєю. Потім встав і Давид, вийшов з печери та й закричав услід Саулові: «Пане мій царю!» Коли ж озирнувся Саул позад, Давид припав лицем до землі і вклонився. І каже Давид до Саула: «Чому ти слухаєш людського наговору, мовляв, Давид хоче тобі лиха?
Дивися, ось сьогодні ти бачив власними очима, як Господь тебе видав сьогодні у мої руки в печері, а мені радили тебе вбити. Та я пощадив тебе і сказав собі: не здійму руки моєї на мого пана, бо він помазаник Господній. Отче мій, поглянь, подивися, ось у мене в руці кусень поли твоєї верхньої одежі. І коли я міг відтяти кусень поли твоєї верхньої одежі і не вбив тебе, то зрозумій нарешті, що я не мислю тобі зла, ані зради, що й нічим не провинився супроти тебе. А ти і так чигаєш, щоб погубити мою душу. Нехай Господь розсудить між мною і тобою. Нехай Господь за мене помститься на тобі, але моя рука не здійметься на тебе. Як старовинна приповідка каже, від злих виходить злодіяння, але моя рука не здійметься на тебе. Проти кого вийшов ізраїльський цар? Кого переслідуєш? Здохлу собаку? Одну блоху? Нехай Господь буде суддею, нехай розсудить між мною та тобою. Нехай розгляне і оборонить мою справу та визволить мене з руки твоєї. Як же Давид скінчив ці слова до Саула, цей промовив: Чи не твій це голос, сину мій Давиде? Та й заплакав Саул у голос. І каже до Давида: Ти справедливіший від мене, бо ти чинив мені добро, я ж відплатив тобі лихом. Ти виявив сьогодні незвичайну доброзичливість у тому, що учинив для мене. Бо хоч Господь видав мене у твої руки, ти мене не вбив. Чи чувано, щоб хтось, зустрівши свого ворога, пустив його спокійно дорогою своєю? Нехай Господь тобі відплатить те добро, що ти зробив мені сьогодні. Оце знаю певно, що ти таки будеш царем, і що царська влада над Ізраїлем у твоїй руці укріпиться. Слово Боже. Друзі, знову сьогодні читаємо з вами важливезний просто текст, де Давид замість помсти, замість того, щоб перетворитися на ворога, обирає шлях навернення ворога, а не його знищення.
Давид хоче перемінити серце, а не просто вбити Саула і помститися на ньому, або принаймні позбавити проблем на самому собі, хоча б заради ж своєї власної безпеки і спокою просто-напросто. Давид відкидає насильство. Він не хоче таким чином вирішити проблему раз і назавжди. Давид має можливість вбити Саула в тій печері і тим самим негайно усунути джерело несправедливості. Однак він цього не робить. Чому? Бо відрізняє одне від іншого зло поведінки Саула і, і <clears throat> гідність Саула, яка залишає, який залишається помазаником Господнім. Саул пішов за великою потребою. Тут написано спорожнити шлунок, ну по факту не шлунок, а кишківник. В іншому перекладі, я пам'ятаю, у нас написано заголити собі ноги. Ну, йдеться про ну, банальну людську велику потребу. І Давид його міг прирізати в тому моменті, ну, але врізав шмат одягу. До речі, зробити це непомітно досить складно. Він це зробив, не вбив його, він зробив це дуже продумано. І в цьому, в цьому вчинку ми бачимо насправді дуже велику великодушність. Велику великодушність, ну просто великодушність Давида. Він каже слова. Давид: «Не здійму руки моєї на мого пана, бо він помазаник Господній». Тобто Давид має моральні принципи. Ми з вами сьогодні живемо в світі, де будь-які принципи, де будь-які моральні норми падають. Просто <laughs> нічого не важливо. Всі підручники з етики, всі якісь моральні настанови, ну просто <laughs> стають якимось непотребом. І саме сьогодні перед нашими очима постає Давид, який ці принципи має, для якого важливіше є залишитися собою і не перетворитися на свого переслідувача, аніж віддатися зараз, ну, фактично, як бажанню помсти, так і бажанню просто-напросто усунути проблему в обличчі цього самого Саула. Не здійму руки моєї на мого пана, бо він помазаник Господній. Отож, Давид більше думає про моральні принципи, а не про політичні розрахунки і про свою власну вигоду. Ну, не фінансову, але е, про безпеку. Мета Давида не принизити Саула, хоча він міг це зробити в цьому моменті, але пробудити в ньому його сумління, достукатися до Саула. Друзі, я вам вже навіть не пам'ятаю, скільки разів на проповідях кажу про те, що для наших ворогів, для московитів, буде набагато важче визнати власну провину, ніж вмерти.
Вони охочіше вмирають, ніж визнали би власну провину. Статистика, яку я навів на початку, ну, про це свідчить дуже <laughs> яскраво. Давид робить символічний жест. Відтинає край одягу, написано верхній одяг, йдеться про плащ. Це не акт агресії, це певен символ. Він хоче показати, я мав до тебе доступ, я був близько тебе, я міг тебе прирізати, а так я врізав шматок плаща. Давид хоче, щоб Саул побачив сам себе збоку. Давид не хоче помсти, Давид хоче достукатися до Саула. А одночасно в цей момент, друзі, це дуже важливо запам'ятати, помітити взагалі, проходить бій не між Давидом і Саулом, а всередині самого Давида, щоб Давид не уподібнився до Саула. Саул каже, ти справедливіший від мене. Тобто Давид до нього достукався, ненадовго, як ми знаємо з тексту, але, але все-таки достукався. І сльози, що свідчать про внутрішній злам Саула. Саул на якусь мить зрозумів власну помилку. Давидові все-таки вдалося. Катехизм католицької церкви каже, сумління може бути зворушене правдою, навіть у грішній людині, якщо її не заглушити страхом чи приниженням. Подивімося, як Давид робить те, що може сам, <clears throat> а одночасно залишає місце для Бога. Каже, нехай Господь розсудить між мною і тобою. Тобто, ще раз, ти був в моїх руках, але я віддаю тебе в руки Богові, йди своєю дорогою. Він каже, йди своєю дорогою, Саул повторює ці слова, щоб ворог ворога пустив своєю дорогою. Це запам'яталося. Давид свідомо відмовляється від ролі судді, ну і від помсти. Він обирає довгу і складну дорогу на свою голову, як знаємо з наступних текстів, тому що йому це життя абсолютно не полегшило. Але, друзі, дуже важливо помітити різницю. Легше не означає правильно, а правильно не означає легше. Залишитися собою, дуже часто це обирати складніші речі, складніші рішення, але ціна залишитися собою важлива. Давид обирає дорогу очікування Божої волі і дії в серці іншої людини.
<clears throat> Остаточний суд належить Богові, а не людині. Цього у нас вчить катехизм католицької церкви. Подивімося, як про це згадували отці церкви. Святий Августин наголошує: Давид перемагає не Саула, а власну спокусу скористатися злом для досягнення добра. Друзі, я думаю, це дуже важлива теза, я повторю. Давид перемагає не Саула, а власну спокусу скористатися злом для осягнення добра. Натомість Йоанн Златоустий казав: терпеливе переношення несправедливості може зворушити серце гнобителя сильніше, ніж покарання. Друзі, подивімося, що перед нашими очима постає бій. Бій, ну, також за душу Давида, але також за душу Саула. Моральне навернення важче, вбивство якби легше, ну, але це навернення плідніше. Усунути людину простіше, ніж допомогти їй змінитися, але Бог завжди діє через навернення, а не через знищення. Подивімося, друзі, як це може відбуватися практично. Церква визнає, довготерпелива виховна дія здатна змінити серце значно ефективніше, ніж репресії. Катехизм пише: наставник або вчитель, який не принижує проблемного учня, а послідовно апелює до його відповідальності і гідності, діє в дусі Давида. Це відповідає принципу пошани до людської особи навіть у гріху. На превеликий жаль, різноманітні сімейні ситуації дають нам прикладів безліч. Коли з'являється в сімейних відносинах, в подружжі, коли з'являється помста, коли людина хоче дошкулити комусь іншому, ну тоді настає кінець відносинам. Катехизм пише: терпелива вірність, правдиве слово без агресії, готовність чекати навернення іншого – це моральний шлях, який визнає можливість переміни серця. Натомість в душпастерстві, друзі, те, що зараз говориться так часто, що інколи може від цього слова вже з'явитися гикавка, оце супроводження, товаришування так зване. Священник, який не виправдовує гріх, Підкреслюємо, не виправдовує, але терпеливо веде людину до правди, наслідуючи милосердя, чинить так, як Давид щодо Саула. Тобто людину можна, з людиною можна перебувати, можна дати можливість їй покластися, але називати гріх гріхом – це теж дуже важливо, тому що зараз це товаришування дуже часто автоматом дорівнює, що от якби схвалювати гріх, казати, що гріх перестав бути гріхом, або взагалі не використовувати терміну гріх. Давид щодо Саула казав, що Саул чинить несправедливо і недобре. Тобто речі слід називати своїми іменами. І товаришування не повинно бути тотожнім із е, толеруванням чи погодженням, схваленням е, злої поведінки будь-якого гріха. Е, боротьба зі злом в суспільстві має бути спрямована на моральне виправлення, а не лише на ізоляцію або приниження винних. Друзі, сьогодні ми зустрічаємося з Давидом. З Давидом, який переживає бій зі своїм ворогом Саулом, але також переживає бій самим із собою, щоб не стати подібним до свого ворога. Давид в печері показує шлях, який пізніше проходить Христос. Не знищити ворога, не стати схожим на ворога, а залишити простір, в якому Бог може доторкнутися до його серця. Саме тому текст, який ми читаємо сьогодні, нас навчає: переміна серця повільна, ризикована і болісна. Але це єдиний шлях, який справді перемагає зло, не примножуючи його. Дорогі друзі, зараз триває війна. І ця війна йде не тільки за те, щоб ми з вами вижили фізично, як люди, як громадяни, як люди, які живуть тут. Але це йде війна за те, щоб ми не стали русскими. Що я маю на увазі, я пояснив вже. Йдеться не про генетику, йдеться не про прізвище чи там походження, йдеться про цей певен спосіб мислення. Друзі, на жаль, кожен день маємо дуже багато прикладів різної людської озлобленості, енергетики кілька діб при температурі мінус п'ятнадцять в крижаній воді, як водолази, ремонтували, <clears throat> ремонтували, щоб повернути світло. В той же самий час, ну хоча б у Хмельницькому, я думаю, ви чули про це. Люди вийшли на демонстрацію про те, щоб от зупиніть виключання світла. Різноманітні працівники тих самих служб, вони не вимикають того світла, вони його вмикають, вони його ремонтують. Ворог хоче, щоб ми між собою пересварилися.
Е, напевно, не дуже вдалий буде приклад, але е, одна співачка випустила пісню, ну, можливо, не дуже вчасно, можливо, не дуже відчула хвилину, можливо, не дуже це вдало вийшло. Можу з цим погодитися, але е, чи мала вона якийсь злий намір, чи, чи була вона проплаченою? Друзі, я не хотів би за когось там розписуватися, але коли я дивлюся на цю агресію стосовно там тої пісні, і коли я дивлюся, як наші люди між собою так залюбки готові поцапатися, то я дивлюся, що ворог багато в чому справді перемагає. І не тільки на полі бою, а на тому, що може і вміє нас стравлювати одне проти одного, щоб ми жили цією ненавистю і заздрістю, чого у сусіда є світло. Ну, сусід так само дивиться на наш дім, коли в нас є світло, в нього немає. Е, і вимикають нам не наші ремонтні служби це світло, а, а московити тоді, коли б'ють по підстанціях і по, по електростанціях. Друзі, е, я розумію, що це насправді дуже делікатні і дуже важкі теми. Але я хотів би, щоб у вас залишилася ось ця теза. Щоб ми з вами одного дня не прокинулися і не стали тими самими ворогами, які хочуть не нашого знищення, а хочуть нас перетворити на себе. Нехай так не буде. Йдімо шляхом Давида, а не Саула. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного, безпечного і, дай Бог, теплого вам дня. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поставити вподобайку.
Credo in unum Deum.